дві тисячі двадцять четвертого збірна України демонструвала характер у стикових матчах відбору на Євро, вселяючи надію вболівальникам. Національна команда на чолі з Сергієм Ребровим видряпала дві вольові перемоги. Спершу синьо-жовті зійшлися в дуелі із Боснією та Герцеговиною. Пропустили першими. Матвієнко зрізав м'яча у власні ворота. Поступалися до вісімдесят п'ятої хвилини, поки за справу не взявся джокер Роман ЯРЕМЧУК, який з'явився із лави запасних. Спочатку тодішній форвард Валенсії зрівняв рахунок, а згодом асистував на Довбика.
Я думаю, що дійсно ми змінили останні п'ятнадцять хвилин, тому що ми очікували, що гра буде дуже складна. Я думаю, що сьогодні була така важка гра, тому що Боснія дуже гарно захищалась.
Далі на нас чекала зустріч з Ісландією, і вона відбувалася за тим самим сценарієм. Пропустили першими, а потім двічі забили. Цього разу відзначилися Циганков та Мудрик. Україна таки подолала ненависний раунд стикових матчів і кваліфікувалася на Євро.
Я, я радий за, за всю країну, за людей. В першу чергу я хочу сказати, хлопці, які воюють за нас, це в першу чергу для вас. Тому якщо б не ви, то нічого б це не було. Це перемога для нашого народу, для наших бійців.